Всім привіт та доброго здоров'я! Нещодавно на теренах інтернету зустріла яскравий, цікавий овочево-м'ясний салатик. Вирішила спробувати. Смачно, рекомендую і вам приготувати. Готуємо помідори, огірки, перець, петрушку. Все ретельно миємо та починаємо нарізати. Огірки можна нарізати смужками або півкільцями. Викладаємо все в салатницю. Тепер нарізаємо помідори, виймаємо м'якоть. Перець також нарізаємо смужками. Нарізаємо відварене м'ясо, у мене курятина, по рецепту йде яловичина. Додаємо горошок, я додала півбаночки, можна додати більше. Дрібно нарізаємо петрушку. Викладаємо до салату трішки солі, перець чорний мелений за смаком, перець червоний гострий за смаком. Натираємо чесничок, додаємо розжарену олію рафіновану та соєвий соус. Ретельно все перемішуємо. Готово, можна смакувати. Всім смачного! Готуйте та смакуйте, готуйте з любов'ю та задоволенням. Щиро дякую за перегляд, за коментарі та вподобайки, за те, що заходите в гості. Мені надзвичайно приємно. Підписуйтесь на канал, будемо готувати разом. Бажаю всім миру, добра, здоров'я та благополуччя в ваших родинах. А найголовніше – бережіть себе. Все буде добре, все буде смачно і все буде Україна. До нових смачних зустрічей!